ДТП і нещасний випадок в парку, кілька потерпілих та маса карет швидкої. Так у Тернополі відбувалися змагання швидкої медичної допомоги. Цього року на чемпіонаті розіграли чимало важливих нещасних випадків. Як рятували життя, бачила і Вікторія Кравець.
Крики, стогони та багато крові. Таку картину побачили ті, хто прогулювався парком Шевченка сьогодні.
Іра, джгут! 6-0 на фізіології внутрівенно струйно. Як ви себе почуваєте?
На цьому майданчику аварія. Зіткнулися два автомобілі. В салоні одного водій та дві пасажирки, одна з яких вагітна. В іншому спереду два чоловіки та дівчина на задньому сидінні. Допомогу надають всім, крім водія другого авто. Його позначили чорною карткою.
Спочатку перевіряють пульс, дихання, дехто перевіряє тиск. Ну, тиск не потрібно перевіряти вже, якщо пульсу немає, я думаю. Кожна бригада старається більше приділяти увагу червоному. Якщо бачу, коли вже чорний, тобто мітка чорна, то вже не чіпають, бо вже понятно, що мертвий, спасають на першу чергу найбільш гострого такого хворого.
На іншому майданчику інша бригада швидкої допомоги та інша жертва.
Пацієнт похилого віку, який сидів на лавочці, раптово йому стало погано, втратив свідомість, впав, підійшов випадковий прохожий, визначив, що тиску пульсу немає, почав проводити першу медичну допомогу, реанімацію, викликав швидку, приїжджає бригада і далі відпрацьовуються всі навики швидкої медичної допомоги.
За результатами наданої медиками допомоги судді оцінюють роботу кожної бригади. Кращих нагороджують грамотами, медалями, подарунками.
Там іде одиничка. Визначення наявність периферичного пульсу, його характеристики – одиничка. Визначення капілярного – 0. Визначення температури – 0. Так, зупинка артеріальної кровотечі було проведено 2.
Увагу звертається на професіоналізм цих дій, які повинні проводитися при наданні допомоги тим постраждалим. Перше – це визначення черговості надання допомоги, тобто відсортувати постраждалих. Друге – правильно, адекватно надати допомогу в тому обсязі, яка необхідна тому чи іншому постраждалому.
Основною помилкою більшості команд, зізнаються судді, є ігнорування свідків. Захопившись пацієнтом, медики часто не спілкуються з тими, хто на власні очі бачив пригоду, а вони можуть дати найповнішу картину події.